Вітаю, друзі! В ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» наша постійна рубрика «Запитай у юриста». Сьогодні в студії працює Валентин Хаймик і традиційно маємо кілька запитань, на які сьогодні дамо відповідь. Розпочнемо з актуального питання. Цікавляться в нас наші телеглядачі, чи буде штраф військовозобов'язаним, які є обмежено придатними і які не пройдуть В Л К до четвертого лютого. Якщо коротко, то процес проходження є такий. В першу чергу ми розуміємо, що має Т Ц К вас викликати для проходження цієї військово-лікарської комісії. І відповідно, якщо ви цей обов'язок виконали, штраф вам не повинен бути. Проте на сьогоднішній день є багато ситуацій, коли територіальні центри комплектування не відправляють такі повістки, які приходять вам, і ви повинні по них були з'явитися. До четвертого лютого вони можуть і не бути вам надіслані, і тут виникає питання, що тоді буде, якщо ви не виконуєте цей обов'язок. Тому що в законі написано, що відповідно військовозобов'язані, які мають статус обмежено придатний, вони мають пройти от повторний огляд і відповідно встановити новий статус придатності до військової служби, але немає якби там чіткого, що зобов'язані якимось чином і так далі. Як я вже сказав, процес проходження він передбачає, що вас мають викликати. Проте на практиці відбувається наступна ситуація, що на сьогоднішній день багато військовозобов'язаних самі добровільно йдуть в територіальні центри комплектування і відповідно починають проходити цю військово-лікарську комісію. Поясню, чому це відбувається, тому що багато військовозобов'язаних вони мали там бронювання, мали відстрочки, і є інформація про те, що якщо ви не пройдете військово-лікарську комісію, у вас в резерв плюс з'явиться, скажімо так, відповідна відмітка про те, що у вас є порушення правила військового обліку, і це в подальшому може вплинути на сам процес бронювання або надання відстрочки, тобто вже починають про це говорити. Якщо ми говоримо про юридичну складову, то штрафу не повинно бути. Навіть якщо вам будуть казати, що от ми випишемо вам штраф, відповідно можна говорити про те, що є всі підстави для оскарження, і, на мій погляд, як юриста, суд повинен стати на сторону військовозобов'язаного, якщо, знову ж таки, не було ніякої повістки, нічого не було, і, відповідно, ви її не отримували, немає обов'язку прийти. Як я вже сказав, це якби право передбачене законодавством, яке вимагає від вас виконати цей е, крок, але процедура повинна бути дотримана. Проте, знову ж таки, які люди, які зараз запустили цей процес, вони просто хочуть перестрахуватися, оскільки сам розумію, що Це буде затягнуто в процесі, якщо цього не зробити, виникнуть якісь додаткові незручності, ті самі питання, якщо з'явиться відмітка в Резерв Плюс про те, що є порушені правила військового обліку, потрібно буде доводити, що ви нічого не порушували, вам нічого не приходило, а це займає і час, і додаткові, можливо, якщо це не через представника робити, через адвоката, це і фінанси, тому розумію цих людей. Але якщо ми говоримо про штрафи, чи він має бути, якщо ви цього не зробили, то, підсумовуючи все вище сказане, якщо ви не отримували ніяких направлень на проходження від Т Ц К, повісток не отримували, то штраф також не повинен бути вам призначений. Питають нас, якщо я хочу зареєструвати торгову марку, що мені робити, куди звертатися і як це взагалі відбувається. Якщо у вас є потреба в тому, щоб зареєструвати свій логотип, свій бренд, то відповідно можна піти двома шляхами, звернутися до патентних повірених, які саме працюють в цьому напрямку. Ви звертаєтесь, надаєте всі відповідні логотипи, які ви хочете зареєструвати, вказати, в якому сегменті будете працювати, чи це надання послуг, чи це виконання відповідно якихось робіт, чи це якийсь товар буде під цим брендом виходити. І, відповідно, патентний повірений може здійснити всю процедуру реєстрації від моменту того, як ви подали заявку, до отримання свідоцтва на знак для товарів і послуг. А також можна піти іншим шляхом і самостійно заповнити заявку, відповідно, написати заяву, додати до неї фотокопії відповідно в електронному форматі або в паперовому вашого знака, який зображений, вибрати класи міжнародної класифікації, які передбачають той сегмент, де ви будете працювати, відповідно зробити опис цього знака, як він виглядає, і подати в Укрпатент або електронним способом за допомогою електронно-цифрового підпису, або таки направити поштою в Київ, відповідно на адресу Укрпатенту, і відповідно чекати того моменту, коли пройде весь цей процес, процедура реєстрації. Одразу повідомлю, що вона досить тривала. Відповідно, на сьогоднішній день, якщо ви запустили процес реєстрації торгової марки, то це може затягнутися там від півтора до двох років. Можна пришвидшити цю процедуру, але це, відповідно, має бути обґрунтування і також додаткова оплата за те, щоб була пришвидшена процедура реєстрації. Але зауважу, якщо ви все-таки надумали і подали заявку, то, відповідно, право захисту на вашу торгову марку передбачається з моменту подання такої заявки і присвоєння їй відповідного класифікаційного номеру Укрпатентом, тому з цього моменту можна говорити про те, що ваша торгова марка вже набула статусу захищеної і просто ви чекаєте отримання свідоцтва про реєстрацію знаку для товарів і послуг.
Ми рухаємось далі, і також практичне запитання стосується воно того, чи може страхова звернутися до відповідно водія, який спричинив Д Т П, за стягненням у зв'язку з тим, що коли було Д Т П, відповідно з вини водія і була страхова виплата, і чи при яких ситуаціях, при яких випадках може страхова регресну вимогу ставити саме до водія, який спричинив цю Д Т П. Дійсно, бувають ситуації, коли ви потрапили в Д Т П, у вас є страхова, вона ніби мала виплатити тій людині, яка постраждала в Д Т П, компенсацію, і відповідно ви думаєте, що все буде гаразд, але через якийсь певний час приходить вам вимога від страхової про те, що от виплатіть нам те, що там не доплатили, яка ситуація така вам досить дивна, оскільки ви думаєте, що от є страхова, вона мала повинна і повинна була бути покрити все, що там входило в цю суму, яка була зазначена при укладанні полісу страхового. Тому поясню, чому так відбувається. В першу чергу варто зауважити, що це може залежати від того, яка саме у вас страхова, відповідно, який поліс страхування, чи це просто автоцивілка звичайна, чи це, можливо, каско. Від цього також може залежати питання в тому, що чи будете ви відповідати, чи не будете відповідати у зв'язку з спричиненням Д Т П. Якщо, ви, наприклад, ви пошкодили автомобіль комусь і в нього каско, то, відповідно, його страхова буде відшкодовувати йому цю шкоду, яка заподіяна, і пізніше буде звертатися до вашої страхової, фактично, щоб відшкодувала. І вже в ситуації, коли ця сума буде недостатня, то, відповідно, має право звернутися ця страхова до вас з регресною вимогою про те, щоб покрити всю, скажімо так, цю суму, яка пішла на відшкодування. Якщо ж, наприклад, просто це, відповідно, автоцивілка і в вас, і в постраждалої особи, то, відповідно, ваша страхова компанія повинна буде виплатити в межах тих сум, які передбачені вашою страховою. І знову ж таки, якщо цієї суми не буде вистачати, то, відповідно, цей, ця особа має право звернутися до вас для того, щоб стягнути з вас додаткові кошти, які були не виплачені страховою. Це якщо коротко пояснити, чому так відбувається, і ігнорувати це не треба, треба буде дивитися по цій ситуації, яка трапилася саме у вас, дивитися, чи дійсно пошкодження були такі серйозні, і цієї суми не вистачає, хто оцінював, де ремонтувалося авто, які суми поставлені. Це треба все буде прослідкувати, доводити про те, що там от ця сума повинна була бути достатня для того, щоб оплатити постраждалому, відповідно, суму відновлення його авто. Тому в кожному випадку це індивідуально, але таке теоретично можливо, і такі ситуації на практиці бувають.
Друзі, маємо ще кілька запитань, коротеньких, які постараємося швиденько розглянути в нашому ефірі. Зокрема, наступне стосується, якщо отримав повістку поштою, не забрав її, і які наслідки цього можуть бути. Отож, на сьогоднішній день вже, мабуть, багато хто знає, що якщо повістка відповідно від територіального центру комплектування та соціальної підтримки прийшла по пошті, і ви її не забрали, то відповідно вона все рівно буде вважатися врученою. І якщо ви її от, відповідно не, по ній не з'явилися, то наслідки можуть бути лише одні. Про те, що вам можуть поставити відмітку, що у вас є порушення правил військового обліку, відповідно ви не прийшли по повістці, не з'явилися. І це може мати за собою наслідки. Перше, це накладення штрафу. Відповідно, від сімнадцяти тисяч. Другий наслідок – це те, що у вас в резерв плюс буде відмітка про це. І якщо ви, наприклад, претендували на бронювання чи на надання відстрочки, то, можливо, це може повпливати в подальшому для того, щоб ви або втратите її, цю, це бронювання, або відстрочку, або, відповідно, будуть нюанси по тому, що от поки не оплатите штраф, вам її не нададуть. Принаймні, можу з практики сказати, що на бронювання через портал Дія це точно буде впливати, оскільки вже були ситуації, коли, відповідно, в людини були порушення правил військового обліку, це було відображено в Резерв Плюс в кабінеті особистому, і цю людину не могли забронювати саме через це, цю ситуацію. Тому звертайте на це увагу і краще з'явитися на ту дату, яка була вказана в повістці, або дізнатися, на коли вам було вказано з'явитися і прийти на ту дату, навіть не отримавши цієї повістки. Друзі, наступне питання стосується того, чи нададуть відстрочку чоловіку, у якого дружина має інвалідність третьої групи. На сьогоднішній день одразу скажу, що а, без причини хвороби і без будь-яких там вияснень, яка група встановлена по якому, по якій хворобі, і нададуть автоматично відстрочку, якщо все добре, все гаразд, чоловікам, в яких дружина має інвалідність першої або другої групи. Тобто тут не залежить від профілю хвороби, від тяжкості хвороби, це не залежить. Якщо ми говоримо про третю групу, то тут все буде залежати від того, яка саме хвороба у вашої дружини з чим пов'язана. Тому що законодавець говорить, що мають право на відстрочку ті чоловіки, які мають дружину з інвалідністю третьої групи, але в яких дружини мають цю інвалідність у зв'язку з встановленою через онкологічні захворювання, відсутністю кінцівок, наприклад, і також одного з парних органів, а також за наявності у особи з інвалідністю групи онкологічного захворювання.
І там ще психологічне захворювання, психічне, церебральний параліч, інші такі захворювання, паралітичні синдроми. По цих напрямах, якщо третя група інвалідності встановлена, то чоловіки мають право на відстрочку. Тому дивіться саме, з чим пов'язана інвалідність у вашої дружини, і тоді може буде відповідати відповідь повну, чи підлягаєте і маєте право ви на відстрочку. І останнє запитання сьогоднішнього ефіру. Чи можна отримати відстрочку, якщо ти поновився на навчання? Багато було мови про це, про студентів, які чи мають право на відстрочку, якщо вони поступили повторно, чи поновилися. На сьогоднішній день все буде залежати від того, яким терміном було це поновлення, скільки е, часу пройшло. Відповідно, є певні нюанси, оскільки Міністерство освіти дало роз'яснення, в першу чергу, що можуть бути поновлені ті студенти, які були відраховані, і якщо вони поновилися там протягом не більше одного року, то вони мають право на отримання відстрочки, вас зарахують, нададуть довідку з цього реєстру освіти, і відповідно з цими документами ви можете подавати відповідно в Т Ц К, звертатися, щоб отримати відстрочку. Якщо ж цей термін був більший, то можуть виникнути нюанси про те, що вам нададуть довідку, де буде вказано, що є певні порушення і ви не маєте права на отримання відстрочки, тобто порушена послідовність отримання освіти, там такі нюанси можуть виникнути, тому маєте бути до цього готовими. Хоча з точки зору законодавства, якщо ми читаємо закон і відповідно статтю двадцять третю закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, то ми бачимо, що там чітко прописано, що мають право на відстрочку ті студенти, які відповідно отримують кожен наступний рів, послідовний рівень здобуття освіти. Тобто, якщо ви не отримали бакалавра і вас з нього відрахували, і ви повторно там вступили, то, на мій погляд, ви б мали би право на відстрочку. Друзі, у мене на сьогодні все. Як завжди, дякую за ваші чудові запитання. Бажаю всім мирного неба над головою і до зустрічі!